Запасний воротар двадцять сьомий номер, Корзіков Максим, двадцятка команди, Василь Коропецький під вісімдесят шостим, сімдесят сьомим на спині у Лисенка Володимира. Малик Євген грає з номером тридцять три, а Реал забиває дуже важливо. Ключного протистояння команда Реал і колективу. Зараз другий може забити Реал і колектив. А Реал і, я так розумію, саме зараз Росія в темному комплекті буде грати від цього. Ардашніков здорово проходить. Ардашніков на ударній позиції. Ардашніков забиває другий м'яч. Дубль оформлює Андрій Ардашніков. Він реалізувати. Лисенко. Лисенко. На партнера. Мащук. Дальній удар. Але віримо, віримо, що вистоїмо обов'язково. Мельничук, пас на Шулепу, Шулепа прострілює, Степаненко, Байдак перед собою. Ардашніков, подивіться, як пришвидшується Андрій Ардашніков. Ну він сьогодні буде лідером, пробиває Мельничук. Заходить Захаров, отже і Коропецький доїжджає за команду Грифон зараз. Коропецький з Лисенком. Лисенко все шукає зараз варіант Лисенко. Гаврилюк. Три в два. Гаврилюк, Гаврилюк, ріже кут, можна забити третій. Байдак так активніше почав підключатися. Листопад. Листопад на Мельничука. Мельничук пришвидшується. Два в одного можна зараз розіграти. Мельничук і пробиває. Байдак перед собою. Цікаво поговорили Тимофій. Тимофій Листопад і Ардаш. Полегшує задачу команді Реал. десять хвилин залишилось грати. Грифону треба забивати два м'ячі. Гаврилюк. Простріл Романов. Степаненко залишається з м'ячем, але пас назад. Не точно Ардашніков. Гаврилюк. Гаврилюк зараз вільний. Гаврилюк з правої ноги стріляє. Гаврилюк. Ардашніков, Коропецький. Як аби ж він пробіг зараз крізь всіх. Три в одного. Шулепа ближче кут. Байдак. Негель.
Негель пробиває поворота. Гардашенков. Листопад. Дашенков в центральній зоні, Шуліпа. На дальній сітці є Мельничук і Шуліпа. І простріл. Листопад. Негель вибиває Шуліпа. Шуліпа грудьми. Три в одного Мельничук. Знаходить Степаненка в дальній сітці. Степаненко самотужки. Зараз переграє Ігоря Байдака. Рахунок. Мельничук на Листопада. Скинув удар, заблокували. Мали. Розганятиме атаку в розріз. Хороший пас на Корзікова. Корзіков, Негель. Перед... Томащук. Здорово знаходить Василя Коропецького. Коропецький на Томащука. Ось. Дашенькова через Дмитра Мельничука. Листопад вільний. Дашеньков, Мельничук. Мельничук зараз ніби задалеко відпустив. Більше. Командам на арені провести Мельничук. Пастушенко. Пастушенко, ну дуже, дуже він жорстко прийняв цей м'яч. Ковальський побіг в атаку. В атаку. І нехай би залишився, допоміг би про третім. Реал в більшості Пастушенко. Пастушенко довго думав. Довго думав. Що робити з м'ячом? Удар повер.